Ситуація на сході України продовжує ускладнюватися. За добу бойовики обстріляли наших військових сто двадцять шість разів. Найгарячішою точкою зони антитерористичної операції є Дебальцевський плацдарм. Зараз на різних його ділянках ведуть бої п'ять батальйонних тактичних груп противника. До їх складу входять і російські військові. Через Стаханов сюди надсилають підкріплення та бронетанкову техніку. Загалом у районі Дебальцевого знаходиться близько двох з половиною тисяч бойовиків і російських найманців. Сюди ж вони підвезли і бронетехніку – близько тридцяти п'яти танків, п'ятдесяти бронемашин та стільки ж артилерійських установок. У Горлівці терористи готуються до оборони. Вони отримали наказ від своїх ватажків підготувати тут постійні місця дислокації для своїх формувань. Також вони розробляють схеми ведення боїв з житлових кварталів. Сюди ж звозять бронетехніку. Разом з тим українським військовим вдалося знищити два мінометні розрахунки противника.
Ну вот рассказываю, говорю, вот это окно, видите, тут пластик разорвало.
Наші захисники влаштували бойовикам засідку і обладнали вогневу позицію.
Розпочинаючи з двадцять другої тридцяти до нуля сорока п'яти відбулось два бойових зіткнення в районах Піски-Водяне та Новобахмутівка. Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили.
Також терористи продовжують гатити і по Луганську. Вночі кілька потужних залпів прогреміли в районі кінотеатру «Україна» та «Буревісник». За словами очевидців, перед вибухами було чути шум від польоту. Залпи були і у східній частині міста. Як повідомляють самі ж бойовики, кількість постраждалих у Луганську збільшилася до одинадцяти осіб. Раніше було відомо, що від обстрілів постраждали шестеро людей. Місто знаходиться під контролем терористів, і вони не обстрілювали його вже декілька місяців. У результаті артилерійського обстрілу бойовиків вже другу добу без світла і тепла сидять жителі кількох районів Авдіївки. Комунальники намагаються усунути пошкодження теплотраси та ліній електропередач, але терористи не дають їм цього зробити своїми обстрілами. Постраждали від атаки бойовиків коксохімічний завод, трамвайний парк та декілька багатоповерхівок. За даними прес-центру АТО, у Маріуполі зараз все спокійно.